Вас вітає магазин «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Дорогі друзі, вітаю вас з початком весни, а це означає, що велосезон дві тисячі двадцять третього року розпочався. Деякі можуть заперечити, зауваживши, що є багато тих, для кого сезон не переривався. І ви будете праві, але погодьтеся, для більшості велосезон розпочався тільки зараз. Тоді давайте розпочнемо наш велосезон з огляду гірського хардтейла Bergamont Revox чотири колекції дві тисячі двадцять другого року. Але перед самим відеооглядом у мене є декілька анонсів стосовно цьогорічної колекції Bergamont. По-перше, цього року в Україну Bergamont буде поставлятися моделями дві тисячі двадцять другого року, а не дві тисячі двадцять третього. Не знаю, пов'язано це з національним дилером чи з самим виробником, але коли я буду говорити про нову колекцію, то буду мати на увазі велосипеди дві тисячі двадцять другого року. По-друге, до модельного ряду Bergamont Revox додалася модель Revox вісім. Детальний огляд Revox вісім планую зробити в слідуючих відео. Тепер, що стосується безпосередньо Bergamont Revox чотири. Це якісний гірський велосипед на алюмінієвій рамі на колесах розміру двадцять дев'ять дюймів від німецького виробника, призначений для катання по бездоріжжю. Велосипед зібраний на базі легкої рами з алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один. Його основною перевагою є підвищена жорсткість конструкцій, що забезпечує підвищену керованість на поворотах. Для зручності на рамі передбачені місця для фіксації фляги та насоса. Рама в двох кольорах – помаранчевий та чорний. Обидві моделі наявні в нашому магазині. Також, окрім рам для колес двадцять дев'ять дюймів, випускають аналогічну модель на двадцять сьомих колесах. У дві тисячі двадцять другому році була вдосконалена геометрія рами лінійки Revox. Було збільшено зазор для коліс, завдяки чому між заднім пір'ям можна встановити ширший вілсет, а також тепер з'явилося більше місця для встановлення крил і підніжки. Зовнішня проводка гальмівних та тросиків перемикання. Рульовий стакан під напівінтегровану рульову колонку один та одна восьма дюйма. Рами поділяються на розміри M, L, Ікс Ель та два ікс ель. Більш детально розміри приведені на нашому сайті. Вилка Сантур, робочий хід сто міліметрів. Це проста і в той же час надійна амортизаційна система, яка покликана поглинати базові нерівності, такі як каміння, ями та коріння дерев. Для додаткової зручності вона обладнана гідравлічним локаутом для блокування її роботи, що зробить ваші поїздки комфортнішими як по асфальту, так і по ґрунтовій дорозі.
Зауважу те, що вся трансмісія та гальма представлені виробником Shimano. Алюмінієві шатуни Shimano ем те сто один на дві зірки тридцять шість та двадцять два зуба. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Каретка Shimano під квадрат. Касета заднього колеса Shimano ейч джі двісті, розрахунок одинадцять тридцять шість на дев'ять зірок. Загальна кількість швидкості вісімнадцять. Задній та передній перемикач Shimano Altus. Дискові гідравлічні гальма Shimano ем те двісті, діаметр роторів сто шістдесят міліметрів. Гальмівні та ручки перемикання тої ж серії Shimano. Колеса зібрані на втулках Shimano, обода Alex Rim ікс двадцять, алюмінієві подвійні. Покришки Kenda Booster, малюнок протектора для бездоріжжя. Сідло фірми Syncros. І так, давайте підсумуємо. Bergamont Revox чотири гірський байк на колесах двадцять дев'ять дюймів. Алюмінієва рама з оновленою геометрією. Трансмісія Shimano. Основне призначення – це гірські велоперегони, велотуризм, прогулянки, пересування як транспорт по місту. Середня вага байка чотирнадцять і сім кілограма. Офіційна гарантія дванадцять місяців на раму та шість місяців на обладнання на заводський брак. І ви даний велосипед можете придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, О Т П та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до дванадцяти місяців. Більше деталей у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Будь ласка, відписуйтесь в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.